Доброго дня! Мене звати Григорій Швець, я маркетолог компанії ТОВ «Enza Zaden Ukraine». Зараз я знаходжуся в Дніпропетровській області на вулиці кінець серпня, а в руках у мене плід кабачка Ардендо сто сімдесят чотири. Гібрид Ардендо сто сімдесят чотири добре знаний по всій Україні. На Закарпатті його вирощують в теплицях, на решті території під дугами, у відкритому ґрунті завжди він показує дуже добрі результати. За що ж його полюбили споживачі та фермери? По-перше, за його е, рослину. Це потужна кущова рослина, е, яка дуже пластична і дуже гарно показує результати в різних умовах вирощування. По-друге, це плід. Е, рівномірно гарного світлого забарвлення, е, циліндричний, який має високу якість і має досить гарну стійкість до зовнішніх пошкоджень. Тому він має гарну транспортабельність і е, тривалий період лежить під час реалізації. Зараз я вам продемонструю, як Ардендо сто сімдесят чотири виглядає всередині. Плід Ардендо сто сімдесят чотири має гарну внутрішню структуру і невеликий розмір насінин, який дозволяє використовувати його в різних кулінарних цілях. Хочете отримати надійний результат в будь-яких ґрунтово-кліматичних умовах? Обирайте гібрид Ардендо сто сімдесят чотири.